Сьогодні в програмі. Сміття вивозять не всюди. Фірми-перевізники кажуть, не мають куди. Аби ліс не вирубували незаконно, як берегти природу, радились фахівці. Щастя у віконці. У Львові створюють унікальну книжку казок. Підсумовуємо події дня сьогоднішнього. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Сміття, яке поглинає у Львові завали твердих побутових відходів на кожному кроці, здебільшого прибирають лише у центрі. Мешканці житлових масивів в розпачі, адже кількаденні завали уже дають про себе знати не лише запахом, а й гризунами та зборами безхатьків неподалік. Люди уже впадають в крайнощі та будують барикади з відходів, перекривають дороги наповненими контейнерами та мітингують під ЖЕКами. У ратуші тим часом обіцяють якнайшвидше очистити місто та просять людей потерпіти. Більше дивіться далі.
Європейське місто, яке перетворюється у величезний смітник. Львів'яни занепокоєні купою відходів під їхніми вікнами не лише через неприємний запах та інфекції, але й через те, що поруч знаходяться дитячі майданчики, де граються їхні діти. Мама Наталя з донечкою сьогодні з прогулянки повертається незвично швидко. Жінка каже, майданчик вже пустує кілька днів, адже поруч смітник та нестерпний запах.
Сміття от в неділю було дуже велика купа, сьогодні ще більше. Не знаю, як діти, дітей тут майже немає на цьому майданчику. Ми гуляли сьогодні зранку, але тут запах дуже неприємний.
Загалом, за словами міських посадовців, ситуація з сміттям критична у трьох районах Львова – у Сихівському, Шевченківському та Франківському. Однак всьому вина – фірми-перевізники та осінь.
Станом на сьогоднішній день у місті Львові працює п'ять перевізників, два з яких не в повній мірі справляються з вивозом сміття. Ці питання будемо обговорювати і вирішувати. Кількість сміття в осінній період часу збільшився в зв'язку з тим, що перше осінь, а друге, що з околиць міста Львова вивозиться більше сміття, завозиться до міста Львова. Через то кількість сміття є збільшена.
Та в компанії перевізників, яка, власне, і не справляється з брухтом, за інформацією посадовців, мають іншу версію. Там пояснюють, сміття просто нема куди вивозити.
По можливості, тільки як буде якесь місце, де ми зможемо вивозити сміття, ми заберемо. Просто зараз така ситуація склалася, що ми не маємо куди вивозити сміття.
Однак, за словами мешканців, вони на грані, адже терпіти завали під вікнами вже не сила.
Це буде терпіння до якоїсь конкретної межі, а потім то терпець, мабуть, і рветься, як і у кожного. Це колись буде остання капля.
Мені треба вибросити третій смітник вже. І я не знаю, що робити, буду викидувати.
Вдома не залишиш. Жарко.
За інформацією спеціалістів, відходи з Львова вивозять на територію Львівської області та за її межі. На Грибовицьке сміттєзвалище вивіз не здійснюється. Проте вже зараз тривають перемовини із мешканцями Грибович, Дублян та Малехова щодо відновлення діяльності сміттєзвалища. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Сьогодні Львів відвідав святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Патріарх побував у Національній академії сухопутних військ, а згодом зустрівся із вихованцями дитячого будинку сімейного типу. Завтра святіший відслужить божественну літургію на цілющому джерелі присілка Заглина, що в Жовківському районі. Все в межах щорічної всеукраїнської патріаршої прощі до місця чудесного явлення Пресвятої Богородиці. Докладніше про візит. Далі Оля Тимоляк.
Уже не вперше святіший патріарх Філарет відвідує Національну академію сухопутних військ. Сьогодні патріарх Київський і всієї Руси України поклав квіти до Алеї слави випускників академії, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні АТО, зустрівся із керівниками та курсантами навчального закладу, а низку кращих військовослужбовців відзначив церковними нагородами.
Я сьогодні бачу великі зміни. А зміни ці я бачу в тому, що академія випустила і випускає героїв. Тобто воїнів, які не, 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 не шкодують своє життя за Україну, за український народ.
Опісля святіший патріарх поспілкувався із дев'ятьма вихованцями дитячого будинку сімейного типу. Школярам вручив подарунки в межах всеукраїнської ініціативи «Ранець доброти», яка покликана допомагати дітям-сиротам.
Тим самим виявлять любов, яку заповідав Господь наш Ісус Христос. Полюби ближнього свого, як самого себе. Так ось, любов у нас в серцях є, а чи є вона, чи її нема, не видно. А ось через такі акції виявляється ця християнська любов.
Катерина дуже любить дітей, тепер їх у неї десять, найменшому шість років, найстаршому двадцять. Жінка розповідає, побутових клопотів є чимало, але більше ніщо не може зробити її такою щасливою.
Кожен день зранку встати, сніданок, обід, вечеря, поприбирати, попрасувати і, і так далі, і так далі. Якщо дивитися через ту призму, звичайно, що важко. Якщо дивитися, ще є інша призма, коли ти бачиш, як вони зі смаком їдять, коли ти бачиш, як вони тебе шанують, коли ти бачиш, які вони міняються, як вони стають щасливіші, то тягар просто кудись дівається.
Навіть найменші дітки вже знають, ким стануть у майбутньому. Сашко – поліцейським.
Коли е, що хто, хтось крав, воно дзвонить. І поліція виїжджає.
Дітлахи радіють новим портфелям і з радістю демонструють нове шкільне приладдя. Хоча вони і не є рідними братами та сестрами, вважають один одного своєю сім'єю. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Від першого століття та до сучасності в Українському католицькому університеті освятили храм Софії Премудрості Божої. Чин освячення новозбудованої церкви здійснив глава О Г К Ц Блаженніший Святослав. Та він висловив побажання, щоб у цьому храмі насамперед студенти могли пізнати єдиного істинного Бога. Більше розповість Оксана Шеверюк.
Храм Софії Премудрості Божої є унікальним не тільки для Львова, але й для всієї України. Тут в одній будівлі на різних ярусах функціонуватимуть три храми. Наземний – церква Софії Премудрості Божої, на нижньому ж два – храм святого Клементія Папи Римського і церква Гробу Господнього. За таку новобудову церква завдячує багатьом жертводавцям. Священники запевняють, нова церква Українського католицького університету має бути усміхненою.
Цей храм є одним з якби, етапів традиції, яка ведеться ще з Константинополя. Ми теж хотіли, щоб у Львові була Свята Софія. Це премудрість Божа, а якраз завданням Українського католицького університету шукати мудрість. Тому це, я думаю, ця назва якраз є доречною для нашого храму.
При церкві діятиме духовно-пасторальний центр. Тут споруджені місця для сповіді, зустрічей та розмов. Храм відкритий не тільки для середовища університету, але й для всіх львів'ян. У будівлі встановили ліфт та облаштували пандуси, тому люди із особливими потребами теж можуть безперешкодно потрапляти у будь-який рівень храму. В свою ж чергу місцеві жителі церквою задоволені, кажуть, готові сюди приїхати навіть із іншого кінця міста.
Мені дуже подобається, надзвичайно, і архітектура церкви, і взагалі загальний настрій.
Студенти університету чим могли, тим і допомагали, дехто із декораціями до дня освячення, а дехто підтримував морально та духовно. Про будову такого храму мріяли давно, тому освячення новозбудованої церкви вважають даром Божим.
Будівництво і факт того, що церкву освячують, є надзвичайно великою подією для життя самого університету, адже формування академічної спільноти в УКУ, я думаю, є неможливим без цієї духовної частини, яка має величезний вплив на сам університет.
Напередодні освячення під час чувань університетська спільнота взяла на себе велику відповідальність. Наступні сорок днів молитися в цій церкві. До молитви запрошують і львів'ян. Оксана Шеверюк, Назар Петеляк. Новини.
Ми пам'ятаємо, одинадцятого вересня в селищі Красне Буського району вшанували пам'ять останнього головнокомандувача ОУН УПА Василя Кука. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника та низько вклонилися герою, адже цьогоріч минає вже дев'ятий рік з того часу, коли у селищі Красне поряд із могилою повстанців з почестями поховали Василя Кука, серце якого перестало битися в Києві дев'ятого вересня дві тисячі сьомого року на дев'яносто сьомому році життя.
У нас є особливі особи в історії України, особливі герої, які ми повинні не тільки пам'ятати і шанувати, а ми повинні вивчати ті речі, яких вони добилися, і ті речі, заради яких вони жили. Головний командир УПА Василь Кук стоїть окремою великою особистістю в ряду цих героїв.
Головний командир УПА, який ввів в бій тисячі людей, який віддавав наказ йти в бій, ризикувати життям тисячам людей, і сам був поруч з ними постійно. І в той же час був унікально скромною людиною.
Тим часом за минулу добу у зоні проведення АТО внаслідок бойових дій жоден з українських військовослужбовців не загинув і не був поранений. Про це заявив речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. На Донецькому напрямку проросійські бойовики сім разів порушували режим тиші. На Луганському напрямку, за словами речника, відбулося дев'ять ворожих обстрілів. Противник застосовував легке озброєння та бронетехніку. Стосовно ситуації на Маріупольському фронті, речник заявив, що окупанти брутально порушували мінські домовленості на ділянці фронту Водяне-Широкине. Ворог застосовував одночасно кілька мінометних батарей та артилерію. Про вирубку лісів, щастя у віконці і, як завжди, новини спорту. Не перемикайте це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Вберегти природу на Львівщині планують мінімізувати незаконні вирубки у лісах державних підприємств. Загалом з початку року в області було зафіксовано майже пів тисячі протизаконних рубок, а це сотні зелених насаджень. Відтак, аби зменшити випадки правопорушень в лісі, профільні відомства посилили охорону господарств. Встановили відеокамери та джі пі ес-навігатори. Завдяки цьому можна побачити, які автомобілі рухаються у радіусі лісгоспів. У планах розробити електронний реєстр деревини, аби знати точну кількість території, яка підлягає вирубці. Також, за словами фахівців, щоб викорінити корупцію у лісі, до відомства долучають громадський контроль. Представників громадськості навчають, як виявляти і правильно фіксувати правопорушення у лісовій галузі.
Проблема незаконних рубок і загалом лісопорушень є вкрай актуальною для нашої області. За вісім місяців цього року в лісах державних лісогосподарських підприємств нашого управління зафіксовано чотириста тридцять три випадки самовільних рубок. Загальна кубомаса становить дві тисячі двісті дев'ятнадцять кубічних метрів деревини.
Відсьогодні проїзд у потягах приміського сполучення на Львівській залізниці здорожчав в середньому на півтора гривні. Вартість проїзду тепер становить від шести до двадцяти дев'яти гривень залежно від дальності поїздки. Досі було від чотирьох з половиною гривень до двадцяти семи гривень шістдесяти копійок. Підвищення тарифів залізничники пояснюють зростанням витрат на паливно-мастильні матеріали та загальним здорожчанням процесу обслуговування, ремонту та експлуатації рухомого складу.
Підняті тарифи на проїзд при міському транспорті. Це на п'ятнадцять відсотків, якщо враховувати попередні тарифи. Будемо рахувати, що перша зона стоїла чотири з половиною гривні, на сьогоднішній день вона стоїть шість гривень. Це пов'язано з тим, щоб забезпечити нормальні умови для перевезення пасажирів, санітарно-культурний стан. Якщо брати в середньому приміський рух на сьогоднішній день вже за сім місяців має збитки шістсот п'ятнадцять мільйонів, а ви розумієте самі, щоб утримувати рухомий склад, треба вкладення грошей.
Зі світу по нитці дітям книжечка. У Львові створюють унікальну книгу казок. Батьків, бабусів та дідусів закликають написати повчальні розповіді із гарним кінцем та надіслати текст організаторам на сторінці у Фейсбук «Щастя завжди поруч». Книга має побачити світ у переддень Святого Миколая. Таким чином організатори хочуть популяризувати читання в Україні серед дітей та дорослих.
Баба спікла колобка.
Так, далі.
Угу. Потім він кудись побіг.
Ну, вона його поклала на вікно, щоб він охолов, і він покотився.
Котився. Та, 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 та. Котився, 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 во, во зустрів зайчика. І каже зайчик, е, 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 колобок, колобок, я тебе з'їм.
Одна із улюблених казок чотирирічної Настуні «Колобок». Вона її знає майже на пам'ять. Казки дівчинці читає бабуся Тетяна, бо без книжечки онука не засне.
Син у мене любить вигадані про звіряток, вона любить про принцес більше, ну і про звіряток. Ну, вона дівчинка, ми її називаємо принцесою, то вона любить про принцес. І от вчора почали, ну як то на російській, не знаю, як навіть на українській я перекладала. Дядя Федір, котик і песик. Ми вчора почали читати, ну їй теж дуже сподобалося.
Схожі казкові вподобання і у дітей цих жінок, тому і вирішили створити загальнобатьківську збірку. Це мають бути позитивні та повчальні історії для дітей.
Головний критерій – то казка має, має бути доброю, мотивуюча для діток. Казка має бути відповідати назві «Щастя у віконці». Да? Тобто для кожної людини щастя є своє.
І ми мріємо завжди де? Біля віконця, так? Тобто мріємо побачити щось те, що зробить нас щасливими. А, немає ніяких обмежень, ну, не в об'ємі, не в кількості казок, які подаються автор на конкурс. Ніяких немає обмежень. Головне, що то була написана казка конкретно мамою для своєї дитини.
Леся – мама двох дітей і казки пише уже дванадцять років. На конкурс надіслала п'ятнадцять власних творів. Жінка зізнається, частину із них вигадала, але і є життєві історії.
Коли вперше моя донька пішла на урок музики, їй важко давалися ноти і гами. Вона сказала, що в голові повний безлад і це все плутається. І ввечері я її довго намагалася заспокоїти, щоб вона не втратила зацікавлення до музики. І на ранок народилася казка «Пригоди Маринки і нотної феї» про те, як вночі до дівчинки прилетіла нотна фея і потлумачила їй таку легеньку пісеньку, за допомогою якої можна запам'ятати всі ноти і дати собі справу лади з нотною грамотою. Ще одна казка «Ображена гумка» з'явилася після цього, як в нас були негаразди з сином, який завжди дуже любив їх обкусувати, і гумки всі образились на нього і втекли з будинку, і в нього не залишилось жодної.
Надсилати твори можна до першого жовтня. Згодом літературне журі обере п'ятдесят кращих творів, які опублікують. Частину з них хочуть зробити із аудіоверсією. Першими ці книжки отримують дітки-сироти та діти із багатодітних родин. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
На Закарпатті завершився вісімнадцятий міжнародний фестиваль теле- та радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». В одноіменній номінації фестивалю перемогла ведуча Львівського радіо наша колега Ганна Шкряда з радіопрограмою «Операція Україна», яку щосуботи о вісімнадцятій десять можна почути на хвилі сто три і три. Ведуча розповіла про те, як українська громада Польщі допомагає захисникам країни. Додам, що мета фестивалю «Мій рідний край» – активізувати висвітлення життя національних меншин, їхніх культурних, їхніх культурних надбань і цінностей, шляхи вирішення проблем етнічних спільнот, що компактно проживають на території України та інших країн. Цьогоріч у міжнародному заході брали участь шістдесят вісім теле і сорок п'ять радіопрограм з України, Угорщини, Румунії, Словаччини, Сербії, Чорногорії, Великої Британії, Польщі та Австрії.
Програма була присвячена е, ну, допомозі української громади, яка згуртувалася для допомоги нашому герою України Олександру Петраківському. І завдяки тому, що я колись побувала на іншому фестивалі «Калинові мости», була в Польщі, то в мене була можливість, власне, зібрати матеріали, написати про те, як допомагають нашому герою там.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Ви можете створювати їх разом із нами. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте. Номер нашої гарячої лінії двісті шістдесят один шістдесят дев'ять нуль один. Нагадую, що більше новин ви можете прочитати завжди на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві.
Цінуйте тих, хто поруч, вмійте бути щасливими, любіть і мрійте. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Завершується п'ятий день Паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Українська збірна здобула понад п'ятдесят медалей та замикає трійку лідерів у медальному заліку. Вітаю, ви дивитесь новини спорту на Т Р К Львів. Про події на Львівщині розповім уже за мить. Стартувала із поразки збірна України з футзалу у першому поєдинку групового раунду чемпіонату світу дві тисячі шістнадцять, що проходить в Колумбії, програла Бразилії. Після першої двадцятихвилинки підопічні Олександра Косенка поступались латиноамериканцям у два м'ячі. У другій частині гри команди обмінялись голами. У підсумку три один. Єдиний гол у складі синьо-жовтих забив представник «Енергії» Микола Грицина. Окрім Миколи, у складі збірної є ще двоє львів'ян – гравець Михайло Грицина та тренер Валерій Легчанов. А футбольний клуб «Львів» здобуває перші очки у чемпіонаті України серед аматорських команд. У п'ятому турі підопічні Андрія Чіха на стадіоні СКА розірвали студентів Чортківського педуніверситету. Детальніше про це розповість Марія Шпира.
Після двох поразок у стартових турах футбольний клуб «Львів» приймав сусіда у турнірній таблиці Чортківський педуніверситет. Вже з перших хвилин поєдинку міщани підтвердили статус господарів матчу. Остап Міщук віддав м'яч на Андрія Вічіжаніна, який виходив віч-навіч з Іваном Плеканом. Але голкіпер Чорткова зачепив ногу львів'янина. Арбітр у цьому моменті не побачив порушення. Далі господарі розіграли кутовий, і Юрій Купина пробив, але м'яч поцілував поперечину. Підопічні Андрія Чіха продовжували наступ на ворота суперника, але довести свої атаки до логічного завершення у першому таймі так і не змогли.
Ну, перший тайм взяли, знаєте, на емоціях ще оборонялися, а вже після того всього, то бачите, другий тайм фізично нас не стало.
Після перерви господарі продовжили атакувати. На п'ятдесят восьмій хвилині синьо-золотим таки вдалося забити. У карному майданчику порушили правила проти Остапа Міщука. А Юрій Копина з пенальті відкриває рахунок у зустрічі. На цьому львів'яни не зупинились і вже Остап сам збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів. Через три хвилини вже Станіслав Чепа ставить автограф у воротах педуніверситету. Та це були не всі страждання гостей. До фінального свистка Остап Міщук ще двічі змушував студентів з Тернопільщини виймати м'яч із сітки.
Я забивав сам на сам вийшов, мені віддав, я не пам'ятаю хто, віддав мені сам на сам, потім в боротьбі виграв м'яч. Третій гол був в, в пусті забив. Пенальті заробив.
У підсумку розгромна перемога міщан п'ять нуль.
Ну, ми очікували з перших хвилин на п'ять нуль. Ми, ми стараємося їх. Це молоді хлопці, які націлюємо грати тільки першим номером, тільки на перемогу. Багато що ще не виходить, є над чим працювати, будемо працювати, будемо старатися, щоб більше вболівальників було, ніж сьогодні.
І граємо для вболівальників. Я думаю, що ігра наша сподобалася нашим вболівальникам.
У наступному турі підопічні Юрія Чеха поїдуть на Франківщину, де зіграють з «Оскаром» з Підгір'я.
І на сьогодні у нас все. Вдалого вам тижня. Побачимось!